Купила деякі товари, тому вирішила з вами поділитися. Взяла ось такі дві пачки лаваша. Хочу зробити сьогодні буріто на вечір. Ось такі рукавички. У мене такі вже є, але голубенькі, тому мені дуже сподобалась ось така розцвітка, така по-літньому красива. Ніжні відтінки, навіть в саду потрібно, як на мене, гарно виглядати і приємно радувати око. Ось такі ще пакети для заморозки. Буду сьогодні робити невелику заготовку в морозилку з ягід, тому будемо робити разом. Вони невеликі, мають двісті на двісті п'ятдесят. Ось такі дуже зручні на застібку. З вами ми робили недавно порядок з документами, тому мені не вистачило ось такі папки для зошитів на кожну із дітей. Я докупила такі три штуки, брала їх в Епіцентрі і зараз вони по десять гривень за ось таку одну папку. Вона зручна і якраз зошит такий дитячий у школу поміщається дуже зручно на кожного окремо мати. Для меду така паличка. І буду для себе заводити не тільки в блокнот, а також купила собі такий пленінг. Будемо разом з вами планувати мій день. Тому зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. Дуже сподобалась така розцвітка, квіточки, такий дуже літній варіант, красиві відтінки, а всередині також знаходяться ось такі дні з понеділка по неділю. Дуже класно те, що тут ідуть такими стовпчиками і багато місця для того, щоб заповнити, наприклад, на сьогодні все, що мені потрібно зробити, запланувати, приготувати, а також поїздки. На кожній із днів в самому низу є теж така відмітка, мабуть, для більш таких важливих днів, які потрібно або робіт зробити. Мені воно сподобалося, тому я собі таке взяла. Ось так. Будемо разом з вами заповнювати і не пропускати ні одну із робіт. Ось така мочалка, дуже мені сподобалася, м'ягенька, така ніжна, з ручкою на гачок, дуже практично і зручно. Також в Епіцентрі я забігла і купила ось таку суміш трави, брала ліліпут, знаю, що вона дуже хороша та така щільна і має приємний відтінок трави.
Взяла дві пачки, вона йде по чотириста грам, має на десять-п'ятнадцять квадратних метрів. Ось така, дві одинакові, тому будемо разом з вами вже сьогодні трішки готувати нашу ділянку невеличку для посіву ось такої газонної трави. Забігла на базар і купила вже так досить багато, приблизно, напевно, тут три кілограми, може чотири перцю. Буду вичищати всю серединку і трішки а, ошпарювати на а, кипятку, у кипятку, і тоді буду складати в контейнери, в морозилку все це відправляти. Огірки, ну, хоч на городі в мене вже трішки появляється, але я домашні буду використовувати на закрутку, а ось ці для е, домашнього використання на вечір і на протязі дня. Також помідори взяла близько двох кілограм. Ось такі мої сьогоднішні запаси покупок. Тому зараз будемо разом з вами розпочинати невеличку роботу. Всім приємного перегляду і гарного проведення часу разом зі мною. Розпочинаю прибирання на ось цьому кусочку, на ось цій ділянці на подвір'ї, тому потрібно зараз забрати повністю весь мусор, який тут назбирався за час нашої такої роботи біля будинку. Тому забираю все, що мені тут не потрібно, для того, щоб воно мені не мішало. Також забрала одяг з сушки, щоб я його не помастила. І також закинула ще машинку. Сьогодні перу постіль, тому поки є час і одяг переться, то я буду тут прибирати. Хочу розчистити місце, де хочу висадити туї. Хочу висадити їх так уздовж ось цього паркану. Буде створений такий живий паркан із туй, як на мене, буде дуже гарно виглядати. Зелень буде повсюди, тому навіть і в зимню пору, коли буде лежати сніг, буде дуже гарно виглядати також все на подвір'ї. Як на мене, буде дуже цікаво. І буду прибирати зараз тут палети, і на ось це місце, де стоять палети, буду висаджувати голубу ялинку, але таку, щоб вона росла не дуже висока, а така, якщо я знайду, така трішки як то низькоросла.
Як на мене, буде теж гарно виглядати. Там буде бесідка, буде ця ялинка, а де знаходиться зараз тачка в мене, то хочу там висіяти також траву газонку і буду розсаджувати такі клумби із хвойних таких кущиків, можжевільник, буду бачити якісь, може, буду купляти, шукати в інтернеті фотографії, які мені більш-менш подобаються на, на цій ділянці. Тому, чесно скажу, зовсім не можу уявити собі, що я хочу іменно на те місце, яку клумбу, як би гарно виглядало. Можливо, хтось із вас, із моїх підписників, є ландшафтним дизайнером, тому я була би дуже рада, якби мені підказали у цій справі. Тому роблю я все, в принципі, так, <laughs> трішки й на око, і так, як би хотілося, але завжди чомусь я беру, пересаджую, тому що мені це не подобається, можливо, десь там я не так посадила, чи та рослина не буде співвідношення мати із тою чи іншою рослиною. Тому була б дуже рада за допомогу, якщо ви мені підказали, дивлячись на вашу думку, і візьму на замітку також і для себе. Прибираю я ось цю ділянку, хочу повністю все забрати, і траву всю, і пізніше буду перекопувати. Тому зачищаємо ось це все, що не потрібно, і буду вже тоді проводити такий посів, посів газонки. Але після того, як ми вже облаштуємо бесідку, як ми вже її поставимо, ось так буде виглядати. Ну, я так думаю, що вона так у нас вийде. Ну, можливо, трішки буде по-іншому, але в загальному вона буде мати приблизно ось такий вигляд. Ну, по дизайну, звичайно, що на цьому малюнку вона така просто дуже оригінально по-дизайнерськи створена, але в наших таких домашніх умовах, звичайно, що це потребує більш таких фінансових затрат, але по своїх можливостях то буду старатися, щоб вийшло приблизно хоча б в такому варіанті. Як на мене, дуже непоганий варіант. Цікаво буде побачити, почути ваш відгук на що цього, як ви думаєте, чи буде досить так непогано виглядати. Сьогодні у нас погода вже дуже тепла і попралася постіль, тому я там роботу вже закінчила, трішки я зібрала землю зверху і позбирала такі е, приладдя, яке ми залишили ще після процесу, коли ми викладали бруківку. Також ще залишилася цегла, також залишилися різні плити, які потрібно повивозити геть на мусор. Тому Сонечко пригріло, я відкрила басейн. Ми купляли таку накладку на басейн, щоб не летіла ніяка грязь туди до нього, тому що не хочеться кожного дня його чистити, а так відкрив і навіть якщо якась, якийсь листочок впав, можна совочком його забрати. І також вже з цієї бруківки збираю лишній кварцевий пісок, який вже не потрібний, тому буду його висипати в мішок, а пізніше він точно пригодиться, десь ми його та й <laughs> подінемо. А що в наших планах ще залишається робити? Це потрібно на місці ось цієї, де буде бесідка, замурувати, там у нас таке віконечко є. Це була така ще стайня, але так як зараз ми нею не володіємо, тому ми будемо її замуровувати, буду накидувати ще на де були двері у вхідні. А також все хочемо організувати, щоб ця стіна була в гарному вигляді. Будемо її перетирати і надіюся, що все вийде в нас добре. Повитягувала всі шуфляди із морозилки, яка знаходиться в кухні. На сухій заморозці буду викидати все те, що мені не потрібно. Буду промивати ось ці всі контейнери, шуфляди. Бачите, тут в мене ще з минулого року петрушку вибрала вже всю, використала, і деякі є такі продукти, якими я вже не буду користуватися, а те, що вже так як от ми з вами вчора готували на заморозку, буду перекладати уже все, щоб стояло акуратно і охайно. Також тут в мене вишні заморожені без кісток на вареники зимою, щоб готувати, буду їх розморожувати та буду також робити ось такі контейнери вакуумні, і щоб залишалось багато вільного місця. Також у мене тут ще знаходяться рулети на салі. Не знаю, що я буду з ними робити, але, мабуть, що перескладаю все акуратно і поставлю вже в ту морозилку нашу велику, яка знаходиться у нашій кладовій в кухні. Ще стручкова фасоля з минулого року. Вона добра, тому буду її залишати. Ось від буряка пустила, робила заготовку, тому все це зараз переберу, помию ці контейнери, винесу на подвір'я на сонце і нехай висохне, тоді закладу і все поскладаю для підготування наших овочів на заморозку.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
Ну і я вже тим часом завершую процес чищення перцю болгарського, буду його морозити і покажу вам два способи, як можна його економно поставити у морозилку так, щоб залишалося ще багато часу. Ну, а перед тим, щоб його туди поставити, нам потрібно на кип'яток ось таким чином легенько його розм'якчити. Не потрібно його кип'ятити довго, не потрібно чекати, щоб вода закипіла. Як тільки вода вже от майже починає кипіти, ми викладаємо перець і просто його а, тримаємо приблизно, ну, десь, напевно, хвилинку, півтори хвилинки. Ось таким чином. І тоді перець він стає такий м'якший і можна його без проблем туди вже в морозилку класти, щоб залишалося багато вільного місця. Ну і тим часом, поки в мене ще перець робиться, готується, і я тим часом вже зробила фарш і буду робити нам на обід котлетки.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side, no. Have me by your side when the sun sets. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond The sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
І ось такий перший спосіб, як я викладаю в пакет, і для того, щоб залишалося багато ще вільного місця. Тому я початком, де перець обрізала, кладу вниз, а тоді просто друг інший перець я кладу зовсім в іншу сторону. І так чередую у ті ряди, скільки мені дозволяє мій пакет. Інший варіант – це коли я беру цей перець і просто закладаю перець у перець. І таким чином роблю таку невеличку башню із перця, і дуже багато в цей пакет вмістилося. Не те, що попередній, тому що ми закладаємо ось таким чином. І, як бачите, вже зовсім по-іншому виглядає. І такий варіант, він підходить більше, коли, наприклад, якесь свято чи сім'я велика, і вам потрібно за один раз приготувати таку достатню кількість фаршированого перцю. Повірте, цей варіант вам допоможе дуже багато зекономити часу на кухні для того, щоб ви мали для себе більше вільного часу. Тому вибирайте для себе будь-який із цих варіантів, можливо, у вас якийсь інший свій варіант, тому була б рада почитати і також, можливо, взяти на замітку. Вже нарешті я зняла сітку нашу з дверей, яка висить на вході, замочую кисневий відбілювач, її добре поперу, вивішу на вулицю, нехай сохне, і тоді завішу на своє місце. Ось такий у нас зараз обід приготувала. Зараз буду кликати дітей а, за стіл. Тому у нас макарон на вершковій основі, соус зробила, також додала фарш. А, ще у нас котлетки. Добавила ще огірочки свіжі, домашні з городу. Стараюся, щоб в їхньому раціоні завжди були свіжі овочі, не тільки в сезон, але також вони в нас і в зимню пору. Зварила компот свіжих ягодів, а також вчора пекла ось такі коржики слойоні, а зверху додала повидло. Ще діти насипали а, палички кукурудзяні. Ось так. Ось таке асорті у нас вийшло. Тому йду я кликати дітей, щоб вони йшли обідати, а сама вип'ю кави зараз і буду а, продовжувати свою роботу. А, потрібно завісити ще шторку на двері, мабуть, вона вже висохла. Вирішила все ж таки вже не робити собі каву, тому що це була вже п'ята година. Роблю собі звичайний чай з меліси, насолоджуюся кінцем дня, тому всім дякую за перегляд, ласкаво запрошую, підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобання. Всім па-па!